Ми ж не завжди задаємо питання, спрямовані на з'ясування брехні. Ми можемо задавати питання, спрямовані на те, щоб взагалі промоніторити, наскільки людина є реактивною. Коли в мене є підозра в тому, що людина вживала заспокійливі якісь препарати, знаходиться в зміненому стані або починає заходити в медитативний стан, я відразу задам їй питання, які б спровокували реагування. Для чоловік, жінок це можуть бути різні питання. От для прикладу, для чоловіків питання. Скажіть, ви вважаєте себе успішною людиною? І всі таки раз задумались. І це питання завжди провокує реагування. Ви б хотіли повернути 10 років назад? Питання для жінок є такі заготовлені шаблони, одне з, яке завжди, от просто 100% викличе реагування. Скажіть, ви вважаєте свою зовнішність ідеальною? Будь-яка жінка неймовірно сильно реагує на це питання. Якщо жінка не зреагує на це питання, значить, вона так само збреше і не зреагує. Значить, вона під чимось.